Друзі, всім привіт! Ви на каналі AquaLatex, це рубрика «Перевтілення». І сьогодні неймовірна подія на моєму каналі. Мене вперше, ти про це не знала даже, мене вперше малює не хлопець. Оце прикол, представляєш?
Оце новина, да?
Не було такого раніше, тим паче на відео. Сьогодні перевтілення робить Evelinka Make up. Привіт!
When I look at you, I know where I want to be. Your eyes spinning me around.
Що ми сьогодні будемо робити? Я, як завжди, не знаю, я сподіваюся на якусь красоту. Ти робила колись мальчикам макіяж?
Ну, був у мене такий досвід.
Альона, Альона не вважається. Як твій ранок почався?
Мій ранок почався з несподіваної зйомки. Мені вчора вночі написав один блогер Марк Куцевалов.
Каже, треба срочно.
Каже, треба срочно завтра на вісім утра.
Марка Свалов це той, що це Ліги сміха чи ні?
Ні. Може й да. Ну, він е, стендапер теж.
Ну, ну, я думаю, що це, да, з Ліги сміха.
У нього виступи, типу, були.
І він знімався у Dorofeeva, да, в цьому «За донат», чи як називається пісня.
Да.
А ти їх фарбувала теж, да, оцей кліп?
Да.
Всіх?
Ну, так.
Чи тільки Dorofeeva?
Ла... Там Лачин був, Dorofeeva,
Боже, всіх перемалювати, капець.
Марк Куцевалов, да.
Ти ж зморюєшся так.
Кацурін, Птушкін.
А чому в Dorofeeva такі скучні мейкапи? Ти їй не пропонувала щось зробити?
Ну, бо в неї це артистка вже, у якої є образ, то вже не можна, типу, ну да, там фіксу, фіксується, типу, цей образ, і ти не можеш ніяк це змінювати.
Ага, там зафіксовано, да, все. Капець. А так хочеться мені іноді побачити її.
Ну да, може.
Хоча я пам'ятаю, в неї був концерт ще під час ковідних якихось часів, і щось там, пам'ятаєш, намалювали такі чорні стрілочки, які розліталися, тирипири, така була якась анімація.
Може. Ну, типа, креатив не так прям, щоб розгулятися в вашій сфері можна набагато більше.
Да. Блін. <laughs> А що ти думаєш, люди не...
Типу, ви не боїтесь експериментів таких.
Да, бояться?
Ну та. Знаєш, як скучно з клієнтами працювати?
Думаєш, що від... відлякую? Ой, знаю. Я знаєш, з чим стикаюся, коли шукаю фотостудію якусь, і я дивлюсь, і більшість фотостудій, вони зроблені для, блін, фоток, реклами Інстаграм одежди.
Mm.
Знаєш, щось таке. І я думаю, а чого ніхто не зробить щось там античне, знаєш, або, ну, там, цікаве. Щоб там або водорослі якісь були, або каміння. Ну, не знаю, ну, щось нетипове. А виглядає, знаєш, зачасту як просто квартира, і іноді там є біла, чорна циклорама.
Угу.
Це найцікавше.
Угу. Ну що, на зеленки ще придумають якусь фігню.
Не знаю. Не зеленки придумають. І люди теж, я питала, чого. О, кажуть, що бояться, що не здасться таке, що от на одяг і на оці сімейні фотосесії є великий спрос, а на творчі дуже мало, тому...
Ну, здають же ці прокати одягу теж під якісь такі історії.
Угу. Да, теж є одяг, коли я шукаю в оренду, то є там якісь платічка, але вони прості, я думаю, боже, на що, можна ж піти купити собі таке.
Угу.
Що ти мені наносиш таке біленьке?
Це крем. Ну, база під макіяж.
Трошки зволожити шкіру.
А скільки тобі років?
Мені зараз двадцять один.
Да. О, ти така ще молода. Я вже така стара, я починаю комплексувати іноді.
Чого?
Ну, не знаю, думаю, от де двадцять шість, знаєш, там двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять і тридцять, а я не готова ще. Но з іншої сторони, це дає впевненості, тому що я от планую зараз там свої бізнеси відкрити. Відкрила ФОП, наконец-то, щоб наняти працівників, своїх монтажерів, директорів.
Ну, супер, ура.
Этот, і думаю, що це у держави вибивати грант, щоб відкрити свій заклад або шукати спонсорів. Ну, коротше,
А так можна, типу, робити, якщо відкриваєш ФОП, можна якийсь грант вибити, да?
да, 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 ну треба бізнес-план составити. А я от оце сіла, подивилася і думаю, ні, тут без допомоги не обійтись. Бо я розрахувати взагалі не можу, не, не маржинальність цього бізнесу, ніч...
Mm.
ну, в клуб, думаю, як я це розрахую?
Ну да.
Я що знаю, скільки туди буде ходити людей?
Ну і треба ж площу там якусь розрахувати, да?
Ну, площу я вже знайшла, я знаю, що от оренда п'ятдесят п'ять тисяч гривень на місяць.
Угу.
<clears throat> Плюс перший там місяць-два це ремонтні канікули, коли там робимо ремонт, просто де заселяємось, там не треба платити. А все решту як я розрахую? Можу розрахувати там зарплатню, знаєш, приблизно, скільки платити буду людям з цього. А от скільки будуть приходити і скільки будуть витрачати там на ці напої і на шоу, я не знаю.
Угу.
<laughs> Позиціоную себе як квір-артистка, не як драг-квін.
Чому?
Думаю, ну, мені так зручно, там більше, більша е, площа для творчості. Я маю на увазі квір, це от щось типу Кончіта Вюрст таке, що можна е, багато що змішувати, коли у драг-квін там обов'язково має бути так, так, так.
Угу.
Тобто в мене є образи, я люблю, коли там щетинка якась відросте, або навпаки вуса домалювати.
Угу. Типу, немає якихось чітких правил, да?
Да, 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 що там нема обмежень, тому мені так більше і так більш зручніше. Я, знаєш, я ж теж хочу своїм образом передати, що я нормальна, що це так, ну, люди різні.
Угу. Угу.
І тому так потрошки.
Типу, це, е, ну, я просто не дуже прям в цій темі.
Крок назустріч людям, до розуміння.
Це, е, як це сказати? Ви, типу, не зациклюєтесь на чомусь одному. Типу, я не там, не хлопець конкретно, я не дівчина конкретно.
Да, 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 от, от, от у мене так сталося.
Типу, немає прив'язки до гендера, типу, да?
Да, мене так відпустило, у мене була історія, не пам'ятаю, коли це було, здається, в минулому році весною, може, четвертого березня, щось таке. Я вирішила, що я зійду з розуму. <laughs> Я влаштувала вечірку в клубі, у мене там була е, пісня It's a Beautiful Night for Breakdown.
Чому? Угу.
Ні, я так вирішила, що думаю, у мене просто так е, склалося серед артистів, що мене спочатку не люблять, на мене якось косо смотрять, а потім починають розмовляти, і тільки от е, через характер і мій менталітет починають дружити. А з першого враження якось я дуже відштовхую людей.
Mm. Типу, вообще.
І мені завжди казали, що я якась, ну, така е, фрік, знаєш.
Угу.
І я думаю, якщо мене вже всі вважають такою сумасшедшою, то чого я взагалі граю по їх правилам, <laughs> знаєш, і, ну, гірше не буде, а так я хоча б собі зроблю приємно.
Ну, да. Угу.
І в мене пішло вже повністю там. І плюс в мене ще ж є така штука, що <clears throat> Ну, теж я вважаю, що це мій плюс. Артисти, які drag queen, вони зачастую виступають тільки в клубах і все.
Угу.
І якби їх за... Ну, іноді запрошую ще в ресторан, але теж такого ж формату, що просто там, типу, lip sync і все.
Mm.
А я ж ще веду стендапи, я там десь виступаю, я там щось співаю своє в гетерозакладах, і в мене от зараз останній час це більшість виступів в гетерозакладах. В гей-клубі я вже давно не виступала якось.
Угу. А запрошують?
Да, або запрошують, або я навіть сама організовую, що ми там ділимо процент з білетів і пропоную, от як зараз теплої лампової, то ми там орендуємо і компенсуємо це з цього, з білетів, що там ще є у нас, з мерча.
Да? Mm.
Вот. Тому зараз, не знаю, і мені отак от попроще. Тобто, що люди дивляться і думають, щось цікаве. А взагалі в мене часто були такі ситуації, я пам'ятаю, що коли виступала в Клоузері, знаєш такий клуб?
Клоузер ні, не знаю.
Це на цей, Нижньоюрківська, тридцять один, здається.
Угу.
Там отель Клоузер, вони всі. Ну, це техноклуб.
Угу.
Мене запросили виступати, е, теж була якась квір-вечірка, і що. І я там була одна така, ну, типу, полудіва, а тому і запросили, тому що я така була більш квіруха. І мені підійшов якийсь п'яний мужик і каже, що я вообще гомофоб, но ти прям класна. <laughs> Я думаю, о, оце, значить, все працює. Думаю, значить, все я правильно роблю. Ну, мені приємно, коли, коли у людей так змінюється думка через мене, що вони розуміють, що все нормально. Мені навіть нещодавно один підписник написав, Вадим Комендант, пише, що от, я тільки-тільки відкрив, а він там знає мене вже, може, рік, може більше.
Угу. Я чула про нього.
Да, і він пише, я нарешті тебе відкрив для себе, що ти така класна і так багато робиш, то, то, то. А раніше я думав, що ти йобнута, <laughs> там щось таке, я думаю, тю, чого? Він каже, не знаю. І от є таке, що мене чогось там спочатку не люблять. І,
Як взагалі в спільноті вашій багато токсичних є людей?
ой, дуже багато токсичних людей, вплоть до того, що я...
Ну, типу, що не сприймають один одного, типу, да?
Я не знаю, в чому прикол, от є якась...
Це конкуренція чи що?
Да, от, типу, відчувається мені як конкуренція, а я завжди думаю, на що ця конкуренція? Яскравий приклад, я от зараз роблю шоу Drag Race, AquaLatex Drag Race, це дівчаток дів обрати найкращу. І, і там є така штука, що ми їх викладаємо в окремий INSTAGRAM, і три діви, які назбирають там найбільше лайків, коментарів, вони потрапляють, типу, автоматично до, ну, без кастингу, до шоу.
Угу.
І вони там, знаєш, почали змагатися, в кого більше, хто на першому місці, хто на другому. Я кажу, дівчата, альо, там, ну, будуть топ три, якщо ти вже, ну, типу, входиш в цю трійку, то просто порадуйся за своїх колег, підтримай дівчат і все. А вони там змагаються ще й хто, хто бляха, на самому першому місці.
Тому я не знаю, чого така конкуренція. Ну, у мене ж, я ж кажу, за що того, що я думаю, що я одна така. Ну, мені здається, що от на рівні зі мною е, десь, ну, я маю в плані, в плані самоідентифікації Сердючка, знаєш, тому що Сердючка теж не можу сказати, що це прям жінка, чи це чоловік, явно ні.
Угу. Ну так.
Це от персонаж, о, отакий цікавий. І я так, хочу, хочу бути мультиком. Так, тобі двадцять один, і скільки з цих років ти займаєшся макіяжем?
Ну, з вісімнадцяти почала.
Вже три роки.
Ну, чотири, чотири, типу.
Якась годовщина є. А з чого почала? Сама себе чи прям зразу пішла на курси?
Три, ну, ну, ні, сама себе, там у мене є дві сестри, мама, то ми там <laughs> було у мене поле таке.
О, ходили всі красиві.
Ну так, начало не дуже, <laughs> поки я вчилась.
<laughs>
Ну, я рада, що вони мене терпіли.
Ну да, були перші такі. Ну що, татуїровки перекриваються?
Треба було на комусь вчитись. Ну, перекриваються так, стараюсь, щоб перекрились. Будуть такі зелені.
Ну да, отак от, отак от. Це, щоб було додаткове маскування.
Ну, я не ходила на курс. Типу, ні, я, типу, так дивилась всякі різні відосики.
Не, не ходила, да? О, супер.
Ну, так, дуже, кстати, по таким, ну, я дивилась, як красяться хлопці.
Угу.
Типу, і мені, типу, надихали дуже сильно.
А таких відосиків багато, типу Джеймс Чарльз чи щось таке.
Мені, мене надихали сильно, типу, ці яскраві мейки. Типу, не якісь там звичайні, а іменно такі яскраві.
А приходиться, ти говориш, робити, да, більше на роботі звичайні.
Да. Мені так, типу, вообще.
Блін, я думаю, що так зморююся від звичайності, що так і хочеться, знаєш, щось пльоснути.
Да. Типу, мені не цік... мені дуже цікаво це. Типу, і ще як- якщо люди прийдуть, які бояться, ну як м, м, типу, не фарбуються обично в житті, приходять до візажиста і, типу, хочуть, щоб його нафарбували професійною косметикою, там професійно. Вони не готові бувають до того, що там буває трошки плотніший тон, більш ну, більш стійкіший, типу, що.
Ой, ой, Боже, я знаю таких. А ти не думаєш, що це проблема людей?
Ну, ну, я дуже думаю, що.
<laughs>
Я спочатку дуже ображалась, типу, засмучувалась, типу, що треш.
Та ні, ну явно проблема не в тобі. Ну є така штука у людей, що вони дивляться і думають, боже.
Типа, <laughs> такі коментарі тупі, я похожа стала на трансвестита.
Да, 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 знаю. Або кажуть, що як маска виглядає.
Я кажу, ну ви не бачили, як красяться такі люди. Да.
Ні, ну в мене теж я ж зазвичай роблю такий плотнющий, плотнющий тон, щоб потім все плотненько забекінгувати.
Типу, я пояснюю, а потім вже стомлююсь пояснювати і розумію, що людина просто не зрозуміє. І не витрачаю.
А ти теж пензликом, да, наносиш тон?
Да.
А я просто нещодавно згубила свій б'юті-блендер. Він десь утік від мене. Ну, я думаю, що впав десь за стол, я його не можу знайти, але отаке.
Ну, типу, мені дуже зручно пензлем якраз.
Вот, і я теж згадала, що я роблю пензлями, але я після цих пензлів я ще так ручками собі роблю тик-тик-тик.
Мені колись Ігор сказав, що так ти ще ж ручками розмазуєш, поэтому в тебе без розводів. А як а пензликом просто в мене виходить з розводами.
Угу. Ні, ну пензлик, типа, просто дуже хорошо треба нашаровувати, типу, розтушовувати.
Да? Ну і плюс я бачу, що тон такий досить рідкий. Не, не, не як я люблю кашку, да, таку.
Ну, цей, да, а цей більш плот... а цей більш плотніший. Ну, типу, я змішую декілька, щоб було.
Да?
Був, типу, відтінок під тебе.
Блін, прикольно, який в мене відтінок?
<laughs> Ну, середній між теплим і таким якимось
Ну, я завжди собі роблю таке, знаєш, більш світліше обличчя чомусь.
більш світлішим.
<laughs> Да. Мені хочеться бути цвітотип зима. Знаєш, кстати, про ці штуки цвітотипи?
Угу.
Да, знаєш? О, боже, хіба перша людина, яку я зустрічаю. Ні, ну я іншим, іншим не так часто задаю це питання.
Ну, є ж, типу, і там більш тепліші, більш холодніші.
Вот. І я хочу бути прям не зимою южанкою, а зимою прям такою конкретною. У мене навіть був момент в підлітковому віці, коли я висвітлювала собі обличчя глиною чи чим там, спеціальними масками, щоб воно було світліше.
Боже.
Які в тебе були цікаві випадки з макіяжиком? Що, може, хтось прийшов е, грязний, <laughs> чи, чи щось цікаве замовляв
<laughs> Ні, ну буває, що там щось. Ну, типу, у мене були прям треш-випадки. Один треш-випадок такий прям дуже жорсткий, коли.
в плані треш-випадки?
Е, знаєш, ці огляди треш-салонів краси, треш-макіяж.
Да. Е, е, да, Єгор Андрюшин таке знімав.
Це треш просто був.
І що, а що тобі замовляли?
Треш-контент. Е, ну, я працювала ще на студії, макі... ну там, експрес Коса краса.
На які? Каса краса?
Ну, це в Т Р Ц, в Ocean Plaza, там, в Республіці.
М, а я, я знаю тільки Джей Бар.
Ні.
Ну, і що?
Е, ну, коротше. І туди прийшла клієнтка, якби записалася як обична клієнтка, туди-сюди. А потім вона така, ну, перед макіяжем вона питає: "Можна я буду все знімати?"
Угу.
Кажу: "Да, хорошо, типу, ладно". Мене це насторожило вже, думаю, що за бред. Вона все, типу, вона, ні, вона, типу, отак от держала камеру, все знімала.
Ну, ми теж знімаємо, якщо що. <laughs> Я мамі дзвоню. Я мамі в скайпі дзвоню. Не, знаєш, так роблять? Я не знімаю, я, я, я дзвоню мамі.
Ну, таке. Я не снім... Ні, вона, типу, знімала, і вона в мене розпитувала, багато дуже розпитувала.
Угу. І що, це попало десь на відео, можна посмотреть?
Да, можна посмотреть.
Так і що там сказала, що все погано?
На жаль, на жаль, YouTube це не забанив.
А що там все погано, чи що?
<laughs> Вона рознесла мене. Ну, типу як, вона не прям ти мене рознесла е, в Тіктоці, в Ютубі, обосрала мене з ног до голови.
А було за що чи ні? Чи просто так?
Ну, типа, о, я не була готова до такого мейку, який вона попросила.
Ага. Що ж вона просила?
Типу, у мене не було з собою толком того, що там прям треба було, і часу було дуже мало.
Ага.
Типу, там всього півтори, півтора часа.
Це не Єгор Андрюшин знімав?
Ні, була якась тітка.
Боже, хто, хто ще знімає таке в Україні?
Якась херня була. Ну, не знаю, мене це прям дуже вибило з себе.
Боже, цікаво, треба подивитися.
Ну, люди ж люблять, ти знаєш, скандали, розслідування, щоб коли показуєш, що все гарно.
Ну, я потім теж ответочку записала в Тіктоці.
О, моя.
І, і ну там, коротше, це завірусилось, трошки залетіло, і люди дивилися.
Правильно, молодець, зробила собі з цього ще рекламу.
Така антиреклама була, звісно, немножко.
Ну, тоже, що ні. Хто знаєш, хто твій клієнт, то твій клієнт.
Мене підтримали, а й- були люди, які, типу, мене ще більше обісрали.
Тут до тебе прийде, о, бачиш.
Думаю, спасибо.
Ну це ж завжди так, щоб було противовесие, ти знаєш, якщо в тебе буде багато фанатів, буде багато і хейтерів.
М,
У мене теж є люди, які мене просто гамнять, за- непонятно за що. Я ска- кажу, так а що не так? Все не так. <laughs> Розкажи нам поки щось цікаве.
Я?
Якісь твої, да, цікаві випадки з макіяжу з- зірок.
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 М, Ну, що конкретно тобі? Якісь е, цікаві моменти?
Да, сплетні грязь. <laughs> Ні, ну може щось є, от, наприклад, у Dorofeeva, що от якщо її фарбувати, то тільки так, або там
Сплетні, грязь? Ну, у будь-якої артистки, артиста є якийсь вже імідж сформований, і, типу, ти не можеш якось його міняти.
тобі дають прям референси, да, фотки.
Ну, типу, та. Е, ти не можеш якби прям свій креатив наповну показувати. Ну, типу, і всі зірки, які вже там на сцені двадцять років, п'ятнадцять років, вони ж мають виглядати, типу, однаково.
Угу. А як так?
Але ж, але, а як так? Ну, типу, є ж вікові всякі різні приколи.
<clears throat>
Там хтось м, лисіть починає, то треба замальовувати там якось трошки.
Хм. Перуку одягати.
Перуку. Ну, хтось перуку, хтось, типа,
А складно повторювати макіяж, коли приносять з кліпу і кажуть, такий самий зробити?
ну, по-різному буває.
Чи там в кліпах теж не супер креатив?
Коли, коли да, коли ні.
А кого б хотіла намалювати, може?
А я б дуже хотіла цю Юлю Саніну нафарбувати.
Ого, щось цікаве їй?
Вона дуже, да, вона дуже гарна.
<clears throat> Не пропонувала, не писала?
М, Я сама?
Угу.
Та ні.
Така, Юля, привіт, я хочу вас намалювати.
Ну, це, наприклад, треба робити вже не Юлі, а там менеджерам її.
Угу. І менеджером.
Але, типу, буває так, знаєш, типу, менеджери не дуже, ну, типу, артисти класні самі по собі, а менеджери в спілкуванні не дуже.
Угу.
Якби ти нафарбуєш, а, ну, типу, артисту все подобається, типу, клас, типу, вау.
Да, і таке буває.
А, а, а буває, приходить менеджер, просто сре все, і, типу, все плохо.
Капець. Ну це теж якийсь такий фільтр для шоу-бізнесу, бачиш. Бо все ж таки шоу-бізнес у нас не завжди це мистецтво.
Було таке, що я красила Омаргалієву, і Омаргалієву фарбувала, і, типу, е, Альон, е, Тамерлан Альона був колись дует, і тепер вона сама, як сольна артистка.
А хто це? Ага, знаю, да. Ага. Да, і що вона?
Ну, типу, їй все сподобалось, а менеджеру, типу, потім щось там прилізло на мене.
Капець. Як ти справляєшся з таким хейтом?
Я трошки засмучуюся, потім, ну, розумію, що я ніяк не повпливаю на це. Типу, є думка.
Є в тебе якісь способи, як ти розслабляєшся чи знімаєш стрес? Ритуали якісь <laughs> вдома.
Я намагаюсь просто відпочивати, там, спати.
А як що для тебе відпочинок? Бо я не вмію відпочивати. У мене відпочинок, вихідний, це я просто тупо сплю.
Для мене це сон. Да, типу, так.
Да? Це нормально, бо я себе ругаю.
Або кудись, або кудись піти, типу, взагалі.
Погулять, от боже, так класно.
Да. Цілий день гулять просто. Ну, коли є час на це.
Без інтернету, без музики. А часу нема.
Типу, без людей.
Любиш сама гуляти?
Да.
Це дуже добре.
Інколи включаю волка-одиночку і йду собі.
Угу. А чого теж так підійти, відволіктися, надихнутися?
Да, ти, типу, сам, якби сам з собою, тебе ніхто не трогає. Відпочиваю від людей.
Crazy tonight, but I'm crazy.
Бо трошки інколи втомлююсь. Бо працюю ж завжди з людьми, і якби люди втомлюють.
Ну да. Та й творча робота дуже втомлює, думать головою.
Ну так.
А було в те- таке в тебе, що щось цей <laughs> клієнти крали з косметики, щось таке, оп, і в карман поклали і убігли.
Ні, не було.
Не було ніколи?
Ні.
А щоб нав- навпаки щось поламали, якусь кісточку.
Було,
<laughs>
е, бувало, коли на зйомках, коли, ну, багато візажистів може бути, або там, ну, не тільки візажисти, типу моделі, типу артисти.
Угу.
Типу, текучка, і буває, що в тебе просто щось пропадає.
Ага.
Або, типу, впало, або хтось забрав.
От я про це і кажу, да.
Типу, ну, буває таке.
Я дуже часто забуваю якийсь один елемент. Але я в своїй косметичці теж дуже часто знаходжу чиїсь кісточки. Потім навіть не можу повернути, бо не знаю, чиї.
Ну, там, коли я тільки починала красити, там ходила на якісь дитячі покази. Ну, і там дуже багато ж дівчат, ну, типа, маленьких, типа, там дуже-дуже багато всього.
Угу. Ну да, там, так- там шалено-шалений конвеєр.
І візажистів, і перукарів, типа, ну, коротше, дуже багато людей всегда. І я знаходила і в себе і щось чуже, і не знаходила потім чогось свого.
Угу.
Було обідно, звісно, да.
Капець. Обидно.
Ну, особливо, коли,
Ну зато компенсація, що щось друге знайшла.
ну, да. Коли ще так, ну, типу, не дуже багато заробляєш, якби.
Мгм. То да, конечно.
І якби це, звісно, напряжно.
Ще потім це ж заказується, ще три дня ждать, поки прийде.
Угу.
Мені іноді було а, обідно, що щось закінчується, знаєш, якийсь в мене продукт. А я знаю, що його більше або не випускають, або хрен знайдеш.
Угу.
І я вже до останнього там вимазюкаю. І приходить час, все-таки, коли маємо попрощатися.
А ще й війна зараз, типу, є продукти, які або вийшли, або їх просто не довозять.
Да, багато продуктів нема.
Ну, коротше, немає їх.
Не довозять є багато, да, що треба, хрен знаєш як, через Європу замовляти.
Або просто вже немає з производства знято.
Да, навіть українські ж є старі колекції, які вже все.
Да.
Я бачу, ти теж такі рожевенькі пігменти используєш.
Рожевенький, трошки оранжевенький.
А що це за палеточка така цікава? Неонових пігментів?
Да.
Паріса?
Да.
О, я знаю таку косметику, мені дуже нравится.
Ну, типа, оця, оць, ну, типа, вони.
А таке можна купити ще? Я теж таке хочу.
Ну, моршом <laughs> теж продають.
Так, нам треба після цього відео <laughs> поповнити мою косметичку.
На мейкапі можуть. Типа, вони світяться вночі. Ти...
Да, от я ж такі хочу, флуоресцентні.
Оці, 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 прям дуже, с- да, оці прям дуже світяться.
А вони ще, даже- вони ще дуже пігментовані. Вони навіть, навіть якщо вдень знімати і не світиться, то все одно такий пігмент. А я раніше собі замовляла, ти не пробувала такі пігментики сухі, як тобі?
Да, пробувала. Ну, прикольно, типу, да, вони сипляться сильно.
Ну, їх наносити важко і тушувати. А ці получше, ці не сипляться?
Ну, вони, типу, трошки, ну, вони м'які дуже сильно, вони трошки можуть пушитися.
О, я люблю м'я- м'якенькі. А які в мене будуть губи?
Губі. М, Я думаю, якийсь акцентний контур зробити.
Давай.
І з блеском, може.
Давай, можна. Тут вообще така яскрава пожарна машина. <laughs>
Порала машина.
Ну, є ж таке е, це прислів'я, що гарна, як машина пожарна, не знаєш?
Ні.
А мені так казали. <laughs> Краса врятує світ чи ні?
Конечно.
Да.
А краса потребує жертв.
Краса і гумор. Е, тільки е, поганих людей врятує. Ну, ну, я думаю, да, знаєш, так сталося, на жаль, що зараз не потерпіти, то ніяк. Навіть якщо фарбуватися, теж, знаєш, буває таке, що незручно, або щось колить, або щось, якісь блісточки починають колоться в цьому глазі. Ну, а що робити?
Самий незручний макіяж — це в масці пленки.
А, а ти ж робила недавно, да, маску пленку? А що це робиться? Бо мені було так цікаво.
Е, це маска для обличчя, ця така, да, тоненька, там, ну, вона з огурцом, типа, її використовують всі.
Просто, да, і поверх неї робиться. Угу. І вона застигає, і ти просто зверху нее.
Да, типа, ні, ну її феном сушить надо.
Ага.
І слоями наносить. Ну, типа, якщо ти хочеш прям такий глазурь, таку глянець.
Капець. А как, а как можна отак, е, е, ну, казати щось?
Що?
Ну, типу, рухати ротом.
Нет.
Ні, треба в одній позі.
Вообще мовчать.
Капець. Я б.
Не можна не пити, не говорити, не сміятися, нічого.
Капець.
Бо воно просто отут потріскається і відійде просто, і все, і спортиться.
Ну да. Боже, ну я знаю, що Дениско Денарт робив теж собі такий макіяж, ну я б таке не витримала, звісно. Я так люблю, щоб було комфортно. От сьогодні мені ти теж малюєш, і мені так комфортно, комфортно, знаєш, особливо коли стрілки, буває таке іноді, що прям колить глаз.
А тут теж так комфортно, комфортно, що я і не почула дискомфорту жодного.
Я думала тобі зробити маску цю пленку, а потім подумала, що ти не висидиш.
Ой, ні. Я думаю, да.
Бо ти будеш балакати, і ти не зможеш просто сидіти мовча.
Ні, ну е, ти знаєш, я дивилася і думаю, може зробити щось таке, але потім думаю, вже тренд цей відходить, поки я зберусь, поки я запланую.
Ну, типа, от ходить, але типа дуже дуже ефектно виглядає.
І я думаю, плюс я ж да, хочу ще якісь кліпчики знімати, розмовні відео, а там нічого не зможу поговорити.
Прям ти не зможеш там нічого. Ти навіть співати, ну ні- не то, що говорити, співати, говорити не зможеш.
Ну, може. Ну, да, ну я думаю, може частково зробити щось таке, знаєш, коли роблять пів обличчя тільки на глаза чи щось таке.
Ну, може.
Ну, все одно. Складно. Складно. Але хотілося б щось таке мені незвичайне. Я все собі, знаєш, хочу, хочу, ніяк не зроблю макіяж, коли м, беруть пелюстки від квітки і отут отак от виклеюють, ні- ніби ти квіточка.
Mm, да.
Я тобі заздрю, я теж хочу, щоб мені був двадцять один рік. Я в двадцять один рік була така енергічна, така молода.
Нічого, мені скоро двадцять два.
Це ж ми знімали фільм. І там всі артисти були такі, знаєш, вони творчі, вони в клубі звикли, вони звикли гарлати на сцені в мікрофон, же ж, тому що, ну, клуб нічого не слышно. І вони це на зйомках теж, між собою сваряться, один на одного кричать. Жанна просто, Жанна ні з ким не сварилась, Жанна співала пісні. Дуже голосно, різні, постійно, просто, всі, що згадала на всіх мовах. При тому, що вона в фільмі і так грала роль співати пісні. Ну що, друзі, ми закінчили?
Да, ми закінчили вже.
Ми закінчили. <laughs> Ти така зморена, зморилася. Як тобі фарбувати таке лице яйце?
Такий, на що яйце?
Ну, така кругла.
Лице як лице. Ну ні.
Зараз я вдягну, щас я вдягну перучку повністю, ще в мене рукавички, і підведеш мене к дзеркалу, по- покажеш, щоб я ж спеціально не дивилася, щоб в мене був ефект вау.
Скулки є, трошки. Да, ти будеш в шокі.
Губки такі в мене вкусні. Давай, перевдягаємося. Я отак хлопну і попаду. Опа! І все, готові дивитися результат.
Да.
Раз, два, три. Ой, а я, как обычно, не помещаюсь. Боже, яка краса, так по-неоновому получилось. Я похожа на цей. На оперну звезду. <laughs> Як тобі?
М, Мені подобається.
Результейшн. І бровки так класно. Ти все-таки, да, подзаклеїла кусочок, і графічні елементики.
Да. Угу.
Я теж хочу так навчитися фарбуватися. <laughs> Навчіть мене так.
Да.
Ти, тебе мож...
Записуйся на курси.
А в тебе є курс, да? Тільки отак підтягнуть штанішки.
Ну, у мене є індиві- індивідуальні уроки.
Да.
Да, можна замовляти індивідуальні уроки.
Прям как у Єгора Андрюшина. А можна відкривати відкрити школу таку класну, щоб всі були, всі зірки. І глаза так світяться, слухай, в мене, да, з цим мейком?
Да. Ну, там ще білим підвела, то воно так.
Ну, вообще. А як, до речі, замітила, що там було щось біленьке, я думаю, ще ти, наверное, перша, хто мені малює макіяж, і так теж підводить біленьким. Я так дуже люблю.
Друзі, це що? Це була AquaLatex і Evelinka Муа, Makeup Artist <laughs> на каналі AquaLatex.
Мейкап.
Дякую, що дивилися це відео. Пишіть в коментарях, як вам цей макіяж, як вам образ. Підписуйтесь на Евелінку, підписуйтесь, звісно, на цей канал, ставте лайки і ну, пишіть обов'язково, як вам результат.
Да. Ставте лайки.
Бачите, мене кожен раз разний. Це перший макіяж, який мені робила Woman. Оп, <laughs> і таке трапляється. <laughs> Дякую тобі велике.
Дякую тобі.
Чекайте на Ютубе. Будете зіркою.
На ютубе.
<laughs>